Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
двадцять четверте серпня – День Незалежності України. Це важливе для держави та кожного з нас свято, яке традиційно святкується наприкінці літа. дві тисячі двадцять першого року Україна святкувала ювілей – тридцять років незалежності. Цьогоріч День Незалежності України є дуже особливим. Наша країна перебуває у стані повномасштабної війни. На жаль, звичайно, святкування Дня Незалежності України не буде. Російські окупанти намагаються позбавити Україну найдорожчого – незалежності, суверенітету та життя українців. Але ми вистоїмо, виборемо кожний клаптик нашої батьківщини. Слава Україні! Героям слава!
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття!
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Якось каже мати сину: я молюсь за Україну, щоб народ щасливим був, про негоди позабув, з домівок, хат усіх, хай луна дитячий сміх, хай шанують стариків.
Скрізь звучить веселий спів, хай обходить всіх нещастя. Серце хай тремтить від щастя, і я вірю, Матір Божа Україні допоможе.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо! Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати.
Я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.